Так, всіх вітаю, продовжуємо. Так, це в нас измеритель нелинейных искажений С шість одинадцять. Ну тут теж при- прилад був без кришки, тому ну попав в это. А ну давайте, дядь Миш, доставайте потроху платки, подивимося. О. Так, ну тут непогана платка. І КМочек трошки є, ну навіть не трошки. І мікросхем тут раз, два, три, чотири, п'ять. Ну, мінімум двадцять штук. Тут те ж саме. двадцять, ну тут двадцять п'ять тридцять. Так, вже штук п'ятдесят мікросхем. Так, ну тут ця пуста плата. Так, давайте далі. Есть. Ну, це теж пуста. Та тут геркони у нас, да. Геркони, ну трошки виводи жовті. З цієї сторони пусто. Так, тут що маємо? Ну, КМочек десь три грама і СПшек чотири штуки, і полевички, половинки е, шість штук. Так, є. Ну, це таке вже було. Ну, тут теж трошки СПшек, полевички, КМочки червоні. Ну, давайте. Так, ну теж СПшки, полевички. Непогана плата. Ні, це білий. Це білий, це білий, білий, білий.
Не, длинный, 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 длинный.
Ну, все одно тут контакти білі. Тут я бачу, що да, це білий.
Білі.
А ну давайте. От тепер, тепер більш цікаві плати підуть. Так, ну тут теж трошки КМочек. Це хай висить, давайте. Ну тут вже. Так, така платка. Ну, ну КМок буде, дядь Миш. Тут, я думаю, плюс-мінус, наверное, грам до сімдесяти до ста КМ-ками набереться з цього приладу. А оце вообще. Ось ось зараз. Ну все, дивіться. От були б от усі такі от. Самі цікаві червоні, оранжеві КМки, їх легко зрізати, вагу швидко набирають. Так що бажаю, щоб усім. Ну тут теж сто сорокові мікросхемки, КМочки. Так, таких трошки. Да, ну если, грубо кажучи, в переводі на сто тридцять третю серію на мікросхеми, ну тут, наверное, штук сто п'ятдесят кругом бігом буде. Ну, тут ще он є, бачите. Так, лампи у нас індикатор. А, тут обичні А Л С стоять. Тут те ж саме, да, от на платках. І п'ятсот шістдесят чотири мікросхемки. Так що непоганий прилад. Е, до речі, оце нікель, ну, сімдесят дев'ять Н М. Отакі кожуха всі знімаємо, чиркаємо на іскру і відправляємо на пром В Д М. Сама краща ціна на нікелеві сплави. Всім дякую, підписуйтесь.